Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І сьогодні наступна вилазка на поля. Весна, пташки співають, ось починає все прокидатися. Ну і в мене є жага до копу, тому сьогодні вирішив трішки виїхати і втамувати цю, <laughs> як то кажуть, сагу. Але тим не менше, друзі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Ну а в свою чергу хочу ще раз і ще раз вкотре подякувати тим людям, хлопцям, дівчатам, завдяки яким маю можливість трішки розвіятися і показати дане відео. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. І, звичайно, що ставте лайки, вподобайки і дивіться відео до кінця. Слава Збройним силам України! А я до копу. Друзі, не повірите. Перша ямка. І желізна спинка фібули. Ось така. Ну, якщо не помиляюся, це, як то кажуть, такі пізні черняхи і рання Київщина. Ось київська культура, можливо. Ось так от. Ну, можливо, я помиляюся, але це є желізна фібула. Зазвичай в черняхів вони бронзові. Ось, а тут ось така. Ходимо далі. До речі, поле дуже цікаве, легендарне. Ось, ну і знаю, що тут дуже багато попадається металопластики. Ось такої, бачите, ось кусочки. На цей раз попалася пружинка, кусочок пружинки з голкою від фібули. Ось так от. Ну, продовжуємо далі. Продовжуємо, можливо, та й поталанить. Ну, а це вже, друзі, кусочок срібла. <laughs> Ось так от, бачите. Я казав, що тут дуже багато обламочків, взагалі такий плавленої кераміки, металопластики. Ну і якщо так подивитися, справді дуже багато кераміки, друзі, дуже багато в землі. Ось. Тому маю перший кусочок срібла. Продовжуємо далі. Так, друзі, переїхав я на ще одне поле. Ось, до речі, одне з моїх улюблених. На тому полі можна було ще ходити, але щось мені захотілося переїхати. Ось перша знахідка. І, скоріше всього, що це частинка бубенчика, можливо, якоїсь накладки от такої. От така от річ. Така от металопластика. Ну, продовжуємо далі.
Так, ще одна є знахідка по періоду. Скоріше всього, що це якийсь накісний перстень, можливо. Ось. Ну, їхнє. 100% їхнє. Ось, зігнутий, але тим не менше. Сліди ще є з минулого року. Ось, але земля так от всілася, дуже кльово. Ходити комфортно. Кераміки просто <laughs> нереально багато. Тому продовжуємо далі. Надіюся, що сьогодні поталанить. Ви знаєте, друзі, розпочався вже дощ, але в мене якась була чуйка, що потрібно ще заїхати на одне поле. Це, до речі, третє поле. На першому, ну, самі бачили, що на другому так походив, що зустрів друзів-камарадів та й поїхав сюди. Розпочався дощ, і дощ, хоч, як кажуть, до срібла, це не срібло, але знахідка топчик. Тому давайте будемо дивитися. Ай-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй. Хрестик, друзі. Хрестик часів Київської Русі. Як я люблю такі моменти, друзі. Ось, дощ падає. Ви бачите, навіть на руках краплі з'являються. Ну, вже стає більшим, тому ще буквально пару хвилин походжу, тут покручуся та й буду їхати додому. А за хрестика вподобайку, друзі, вподобайку. Рухаємося далі. Все ж таки дощ мене вигнав з поля. Шкода, тому що поле перспективне. А це те, що вдалося мені сьогодні знайти за півдня, грубо кажучи, десь так. Ну, давайте подивимося. То, що я вам не показував, дивіться, яка кераміка цікава, з орнаментами попалася мені. Один ножик, другий ножик. Це, скоріше всього, що вістря наконечника. Ось якась металопластика, от голки від фібул, накосник, ще якась голка. От таке от мені сьогодні попалося, якісь є візеруночки. Металопластика, гудзик, певно, що ПСВ або Друга світова. Ну і ось така от ще на першому полі мені попалася фібула желізна. Ну, а щось цікавішого, ось бачите, скоріше всього, це низ бубенчика. Ось, як він там українською правильно називається, ну, ви зрозуміли. Хрестик часів Київської Русі – це, мабуть, сьогодні топ-знахідка. Ось, тому я дуже радий сьогодні, що мені все-таки під кінець він виліз. Кусочок срібла, ну і ще от такий от кругляшок, друзі. Не знаю, що це могло бути. Ось.
Навіть не здогадуюсь, але щось таке. Ось такі, друзі, реалії сьогоднішнього копу. Я не розчаровуюсь, тому що є гарна знахідка. Ось. <laughs> Гарно походив, тому що 3 тижні не мав можливості вибратися на пошуки. Тому я задоволений. Тому, якщо вам подобаються мої знахідки, особливо ось ця, ставте вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь. І до наступних зустрічей на каналі Prokop Ua. Па-па!